Для забезпечення діяльності громади в військовий час було створено комісію по надзвичайних ситуаціях. Дана комісія діє на території всіх старостинських округів і селища міського типу Новопокровка, центр громади. Створені комісії по забезпеченню продуктовому, по охороні громадського порядку, по евакуації населення, пожежній безпеці, також комісії щодо діяльності надання медичної допомоги. Працюють всі в штатному режимі і питань щодо діяльності не виникає. На даний час всі наші об'єкти – це об'єкти освіти, заклади освіти, охорони здоров'я, культури і виконавчий апарат працюють згідно штатного розкладу. Об'єкти пожежної безпеки, а також офіцер громади, об'єкти комунальної власності, які забезпечують водозабезпеченням, також працюють в штатному режимі. На території громади створена охорона громадського порядку. По кожному старостинському окрузі щоденно вони ведуть, слідкують за станом порядку на території, це допомагають нашому офіцеру громади, щоб не було мародерств, щоб не було крадіжок і дійсно, щоб все було в звичному режимі. Як змінилося життя громади в військовий час? На території громади створено волонтерський центр, який співпрацює разом з створеною громадською організацією «Світочі». Діяльність направлена на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які в нас 550, з них 212 діток. З самого початку, коли переїхали ці люди, а це було березень-квітень місяць, облаштовано 155 приватних будинків власними силами жителів громади і розселено жителів з різних областей, із 8 областей нашої України. Всі приватні будинки передані безкоштовно людям для проживання. Також волонтерським центром селищної ради спільно з громадською організацією «Світочі» надається щораз їм допомога протягом місяця не менше 2 разів. Для цього ми залучили для надання гуманітарної допомоги залучили 18 різних громадських організацій, благодійних фондів, і які надають цю допомогу. Наші фермери, приватні підприємці є великими помічниками в усіх питаннях. Тому забезпечити транспортом, надати фінансову допомогу завжди це їхня велика підтримка. Також завдяки волонтерському центрі 1300 сімей отримало гуманітарну допомогу.
Це дає можливість в такий складний час працювати і допомагати один одному. Тобто всі комісії, які створені, діють злагоджені і допомагають один одному. Будучи в місті Дніпрі, на вокзалах, бачили, як бідкаються сім'ї з дітьми. І тому ми вирішили спочатку допомогти сім'ям з дітьми. Ми відправляли автобуси, ми їх забирали з міста, привозили до своїх сіл. У нас є центр, територіальний центр допомоги, в якому проживають люди літнього віку. І дійсно, це в нас два приміщення було. Нам вистачало 12 місць у нас було в одному будинку, і цього достатньо було. Але коли ми почали до себе брати внутрішньо переміщених осіб, то ми ще один облаштували будинок, і один з будинків на 12 місць ми передали внутрішньо переміщеним особам, яким ми до цього часу разом усі допомагаємо. У нас проживають внутрішньо переміщені особи із Донецької, Луганської, Харківської, Чернігівської, Дніпропетровської. Багато зараз у нас внутрішньо переміщених осіб в ці дні саме з Марганця, із Нікополя, є з Херсонської області, із Запорізької області. Тому велика-велика географія. Завдячуємо нашим фізичним особам-підприємцям, тому що вони злагоджено працюють весь цей період військового стану, війни, то магазини не зачинялися, продуктами населення забезпечення, і не лише продуктами, а всім необхідним, що людині потрібно для життя, як господарчими товарами, так і продуктами. І якщо брати про критичні інфраструктури, також вони працюють, забезпечуються наші об'єкти водою, є на підвозі. Зараз постає питання, зрозуміло, іде опалювальний сезон, і внутрішньо переміщені особи, і наші жителі одинокі, або які зараз знаходяться в таких надскладних умовах, то звертаються за забезпеченнями альтернативним опаленням. Тому ми допомагаємо вирішувати разом з нашою пожежною командою, разом з нашими комунальними господарствами, працюємо разом і допомагаємо цим людям. Якщо взяти благоустрій території, то ми постійно співпрацюємо з жителями нашої громади. Коли ми зібралися, сходи громадян провели по всіх наших населених пунктах. Звернулися до людей, що такий складний час, давайте разом будемо все, щоб забезпечити продовольчу безпеку як самих себе, так і тих людей, які до нас переїжджають. Тому було таке звернення до всіх, що засадити всі свої огороди для того, щоб можна було на осінь все отримати необхідне і допомогти тим, хто цього потребує.
Дійсно, зараз маємо результати, тому що у нас, крім самих жителів місцевих, внутрішньо переміщені особи також засадили свої городи. І до всього цього ми ще навіть дали земельні ділянки нашим закладам освіти, які також посадили все необхідне на своїх городах. Тому на даний час вже йде повномасштабне таке консервування, все для того, щоб допомогти всім категоріям, які я називала. І навесні ми провели акцію, насадили ми парки перемоги, посадили 550 лип, за якими доглядають також наші жителі. Це для того, щоб от наш парк забуяв і наші також облаштовуємо місця відпочинку під такою назвою, де «Повернися, солдати, додому живим». І щоб дійсно в цих парках відпочинку могли зібратися родини, зібратися громади і разом дійсно згадати все найкраще, яке є в нас. Ми також висадили квітку перемоги. Це на останній дзвоник кожна дитинка в парку висадила квітку перемоги. І ці квітки перемоги зараз дійсно квітнуть і радують око. Громада розташована на території, це 51 тисяча гектар землі. Із них 40 тисяч гектар – це орна земля. І 80% її обробляють фермери, приватні підприємці. Також у нас 1500, 1450 одноосібників. І коли ми аналізуємо посівні площі, да, то в нас саме під зерновими було посіяно 36,6 тисяч гектар. Площа озимих в даному випадку складала в нас 14,5 це пшениці, 9 тисяч, 1,4 ячменю, тобто різне було. І озимий ріпак 3 тисячі гектар. На протязі всього періоду, да, відбувалося підживлення, відбувалося цих культур. І дійсно ми бачимо, що зібрали стабільний врожай. І якщо брати по зернових, то в нас орієнтовно брати, якщо пшениця склала десь 30 центнерів з гектару, ячмінь 20, горох 15 і ріпак 18 центнерів з гектару. Це середнє таке по нашій громаді. Але зараз іде посів ріпака, готуються до збору врожаю соняшника. Складнощів дуже багато, багато випробувань саме також для них. Тому що коли по фінансу спілкуємося, аналізуємо їх діяльність, спілкуємося з ними, то дійсно саме хто вони також, як і всі, потребують допомоги. Але в такий скрутний час всі разом йдемо і працюємо на одне – на перемогу. І для проведення вже комплексу осінньо-польових робіт господарства селищної ради Забезпечили, ну, дійсно складно, я говорила, десь лише на 10% забезпечені мінеральними добривами, засобами захисту рослин лише на 5% і насінням озимих культур це десь на 55% і паливними матеріалами на 10%. Але хочу сказати те, що в надзвичайно складних умовах подивитися на поля, які стоять чисті, впорядковані, тому що люди люблять землю і, не дивлячись ні на що, ніхто не залишає її спустошеною.